Всім привіт! Сьогодні у нас на каналі огляд квартири, яку купили по програмі єОселя. Я вам розповім, яке це місто, Ж К, ну і найприємніше, сьогодні ми порахуємо чужі гроші. У відео розповім, скільки коштувала власнику покупка, скільки витратило свої гроші і скільки банк дав кредиту. І так, це однокімнатна квартира, місто Ірпінь, Ж К «Центральний преміум», один із найкращих Ж К в Ірпіні. Будинок абсолютно новий, квартира уже з ремонтом, нова техніка, нові меблі, ніхто до нас ще тут не жив, перші власники. Квартира куплена по програмі єОселя під три відсотки річних. Тут залишилося ще доробити невеличкі моменти, але, в принципі, квартира абсолютно готова до життя. Ну і саме приємне, переходимо до цифр і починаємо рахувати гроші. Скільки коштувала покупка, скільки треба мати своїх грошей, щоб придбати таку квартиру під іпотеку. Перший платіж, перша витрата двадцять одна тисяча чотириста доларів. Це сума першого внеску і компенсація різниці між фактичною вартістю квартири. А квартира коштувала, в рекламі стояла шістдесят тисяч, і шістдесят тисяч доларів це якраз таки і була сума угоди. І компенсацію між фактичною вартістю квартири шістдесят тисяч і оціночною вартістю банка, оцінкою банка і те, скільки він дав кредиту клієнту, ми компенсували з урахуванням першого внеска двадцять одна тисяча чотириста в доларах у нотаріуса ми віддали на руки продавцям. Наступна витрата у нас була дві тисячі доларів, це пішло на задаток. Витрати нотаріуса склали шістдесят дві тисячі сто гривень, достатньо немаленька сума. Раніше було дешевше, зараз така тенденція, що у нотаріуса витрати починаються вже від п'ятдесяти тисяч гривень. Ми укладали угоду в Макарові, нотаріус був в Макарові. Як на мою думку, вийшло трошки дороговато саме за послугу. Наступна витрата – це у нас було п'ять дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Ми заплатили за страхування квартири. Це страхування від банка, воно ніяк в собі не включає ризики військові. Якщо ви додатково хочете застрахувати свою квартиру від військових ризиків, ви можете докупити це страхування, але п'ять дев'ятсот дев'яносто – це те, що заплатили за цю квартиру, за страховку від потопів, пожеж, якщо, наприклад, власники там когось затоплять і все інше. Але, повторюсь, військові ризики ця страховка не включає. Комісія банку за угоду склала вісім тисяч сімсот шістдесят гривень. Курсова різниця – це те, що ми заплатили власникам для того, щоб у них сума після того, як вони зняли готівку, вийшла шістдесят тисяч, це було дві з половиною тисячі гривень. Це достатньо маленька, невелика сума, тому що не було високих коливань в курсі. І одна із самих таких високих великих витрат – це була витрата саме на податки. Я хочу звернути вашу увагу, що тут на цій квартирі на податки витрачено сто вісімдесят тисяч сімсот сімдесят гривень. Да, це дійсно не маленька сума. Чому? Будинок менше трьох років, квартира менше трьох років власності, будинок абсолютно новий.
Квартира вже готова з ремонтом, тому вирішили, що є все-таки сенс за цю квартиру зробити таку доплату. Якщо ви будете купувати квартиру під єОселю і будете розглядати будинки до трьох років, то у вас податок вийде вже більший, оскільки сума податків зараз збільшується. І ось по останній угоді, яку рахували, там сума податків виходила до трьохсот тисяч гривень. І тут одразу виникає питання, чи варте воно того. Я вас закликаю ще раз посидіти, перерахувати, подумати, тому що все ж таки різниця навіть між сто вісімдесят і триста, вона достатньо вагома. Можливо, дійсно краще буде взяти квартиру в новобудові голі стіни і зробити самостійно ремонт. Але вирішувати тільки вам, купувати квартиру тільки вам, тому це особисто лише моя думка. Сума щомісячного платежу по цій квартирі по іпотеці буде складати до одинадцяти тисяч гривень, що я вважаю дуже круто, так як в оренді квартира коштує дорожче. Загалом свої гроші власник витратив двадцять п'ять тисяч доларів, там трошки більше вийшло, і біля двохсот шістдесяти тисяч гривень. Я в своєму телеграм-каналі детальніше розписала ще раз цю угоду, можете перейти, підписатись, подивитись, і розписала про підвищення податків. Нагадую, що ви можете записатись на безкоштовну консультацію стосовно програми єОселя або скористатись моїми послугами по Києву. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.